Скопування, підпушування, підгортання, знову підпушування, підгортання і так аж до осені. Якщо у вас увірвався терпець виконувати одну й ту саму роботу протягом сезону, настав час вибрати відповідно до ваших потреб модель культиватору «Штіль» і перекласти на неї одноманітність цієї садової операції.
Культиватор Штіль MH 445R має чудову маневреність завдяки компактній конструкції. Ширина захвату складає 45 см. При необхідності її можна зменшити до 25 см. Це відмінний вибір для обробки вузьких ділянок.
Ви будете здивовані його продуктивністю та ергономічним управлінням. Цей агрегат реально економить ваше здоров'я і час. Легкий пуск Ready Start – вирішальна перевага запуску. Просто, економічно і надійно. Один ривок шнура стартеру і двигун запускається.
Сучасний екологічний двигун відрізняється економічною витратою палива та низьким рівнем токсичних вихлопів.
Спеціально профільовані леза занурюються в землю, немов у вершкове масло. Додаткова швидкість заднього ходу зроблять вашу роботу на ділянці ще комфортнішою. Глибину культивації можна регулювати за допомогою гальмівної шпори. Вона має кут повороту 180 градусів, що значно полегшує роботу з мотоблоком «Штіль» у тісних проходах та поворотах. Крім того, гальмівна шпора має три положення налаштування по висоті. Таким чином, ви точно залишитесь на смузі руху під час роботи.
Культиватор оснащений двома транспортувальними колесами, які під час роботи можна легко скласти. Ручку легко регулювати одним рухом під свій зріст.
Ви можете легко маневрувати моторизованим культиватором, навіть працюючи на землі в обмеженому просторі. Хіба що ширину захвату слід зменшити, обробляючи, наприклад, ґрунт в міжряддя городини. Бічні диски додатково захищатимуть рослини при культивації.
Гарантувати оригінальну якість, кваліфікований продаж та сервісне обслуговування може тільки офіційний дилер «Штіль». Тож для того, щоб задоволення від покупки тривало якомога довше, купуйте техніку виключно у магазині «Добрий господар».